Сьогодні ми розкажемо про найбільший орган людини, загальна площа якого понад два квадратних метри. А ще про захворювання цього органу, які видно як на долоні у прямому сенсі. Вітаю, це програма «ЗдороВО» на тридцять шість і шість.
Молоко та шоколад – люті вороги вашої шкіри. Що таке аура шкіри та чому солідні косметичні компанії відмовилися від мила? Та як зберегти свою шкіру здоровою і красивою? Василь Андрійчук, лікар-дерматолог-трихолог першої категорії, кандидат медичних наук. Загальний досвід роботи вісімнадцять років.
Отже, що таке акне?
Акне – це є запалення сально-волосяного фолікулу. Акне розвивається, як правило, початок розвитку акне – це є в пубертатному віці, тоді, коли у пацієнтів починається активно вироблятися статеві гормони. І, власне, сама сальна залоза, вона реагує на концентрацію статевих гормонів, починає продукувати дуже багато шкірного сала. Так як гормональний розвиток людини, він не є плавний, лінійний, він відбувається поштовхами, відповідно, тому є епізоди загострення акне в тій чи іншій мірі.
Яка клінічна картина акне характерна для цього захворювання?
Ну, для більшості людей е, діагностувати акне не є проблемою, тому що всі кажуть, що це є прищі. Їх поприщило. Якщо молода людина, яка з'явились прищі, то це є акне. Е, переважна більшість відразу починають використовувати ті чи інші засоби гігієни. Якщо проблема переростає в більш важкий перебіг, то тоді вже звертаються до лікарів.
А взагалі, що є період, коли не треба на це зважати, і якогось особливого лікування це не вимагає?
Ну, звичайно, коли є акне першої ступені важкості, тоді коли переважають більшість на шкірі не запальні процеси, а комедони. Чорні комедони відкриті або білі комедони, може бути міліум, то, в принципі, необхідності звертатися, бігти до лікаря-дерматолога в такому випадку немає. Тут можна звернутися до хорошого косметолога, який порадить, як правильно доглядати за шкірою і провести ті чи інші косметологічні процедури, щоб не перевести захворювання акне у більш важкій стадії, другу, третю, четверту, коли потрібно вже, власне, лікування. Тоді, коли є почервоніння, коли є болючі елементи висипання, коли їх висипає з кожним днем більше, коли ви бачите, що ваші намагання до очищення шкіри, якісь гігієнічні процедури не приносять ніякого результату, тоді, звичайно, що потрібно звернутися до лікаря-дерматолога. Акне є ранні, розрізняють, і пізні акне. Пізні акне характерні для жінок, тридцять-тридцять п'ятилітнього віку. Це є фізіологічний стан, коли у жінки відбувається зміна гормонального фону. Зменшується кількість проестрогенів і, і відповідно в організмі підвищується рівень прогестерону. І в такому випадку шкіра може зреагувати появою висипань на шкірі обличчя. З такими пацієнтами ми завжди е, працюємо в парі із гінекологом-ендокринологом. Чи немає там якихось відхилень, синдрому полікістозу яєчників, порушення менструального циклу, що може слугувати фоном для е, важкого або затяжного перебігу акне.
При акне необхідно застосовувати якийсь спеціальний догляд за обличчям, чи достатньо просто милом вмитися і водою і все?
Ні, звичайно, що є спеціалізовані лінійки, різні косметологічні фірми, компанії випускають той чи інший продукт, і потрібно підбирати індивідуально для кожного пацієнта засоби догляду за шкірою. Милом не рекомендується е- зловживати, тому що мило дуже сильно знежирює шкіру. Знежирена шкіра – це є шкіра, яка чутлива до умовно-патогенної флори, і ми можемо навпаки ускладнити перебіг протікання акне.
То в народі кажуть, що простим милом вмитися, підсушить усі там висипання, все це міф.
Ні, це не міф, тому що якщо людина до цього не використовувала мило, а почне використовувати, перших сім-десять днів, звичайно, буде позитивний результат. Ну, дивіться, знову-таки повертаємося до розвитку акне. Це є гіперпродукція шкірного сала. Практично у дев'яносто відсотків пацієнтів з акне шкіра проблемна жирна. І коли ми починаємо її знежирювати, зникає цей блиск, це вже позитивний ефект для пацієнта. Але знежирена шкіра, вона є, з, з неї знятий захисний бар'єр. На шкірі людини є потова залоза, яка виділяє піт, є сальна залоза, яка виділяє шкірне сало. Ми говорили про те, що постійно відмирають клітинки шкіри. В нормі у людини на шкірі є віруси, є бактерії, є гриби, є найпростіші кліщі. І це все створює мікст, суміш. Це називається водно-ліпідна мантія Маркіоніні. Це можна назвати навіть аурою нашого організму, вона нас захищає, ця плівка. А мило успішно цю плівку здирає. І скільки раз ви в день будете вмиватися, стільки раз в день ви будете здирати цю плівку. І, відповідно, відкриваються ворота для бактерій, вірусів, грибів патогенних, які можуть ускладнити перебіг.
Тому зловживати милами не рекомендується. Якщо ви відстежите дорогі якісні лінійки косметологічні, вони не містять, жодне не містять мила.
Я так розумію, що е, проблема спирту – це питання дотичне до мила.
Я завжди пацієнтам навожу такий приклад. Якщо влітку пересохне земля, що станеться з землею? Вона трісне. Тріщина – це є вже вхідні ворота для інших мікроорганізмів, які зайдуть туди і почнуть розвиватися. Тому, якщо ми беремо до уваги, наприклад, європейську медицину, в них вже давно ніхто не використовує ніякі спиртвмісні лікарські препарати, і в тому числі вони не використовують спиртвмісні засоби по догляду за шкірою. Ні лосьйони, ні тоніки, ні гелі, ні мила.
Як взагалі доглядати за здоровою шкірою, аби убезпечити себе в майбутньому від акне?
Якщо ми розглядаємо в розрізі профілактику акне, то, звичайно, це має бути не тільки догляд за шкірою, а взагалі здоровий організм. Тобто має бути функціонування без порушення гормональних залоз, щитовидна залоза, яєчники у жінок. Так? Це має бути наднирники гарно працювати. Це має бути раціональне, хороше харчування. Стосовно акне ведуться багато дискусій про те, чи фастфуд впливає, чи не впливає. Взагалі-то доведено статистично, що на перебіг акне впливає вживання молочних продуктів, цільномолочних продуктів, тому що в молоці містяться тестостерон-подібні речовини, речовини подібні до чоловічих статевих гормонів, які провокують на гіперфункцію акне. Вживання шоколаду, солодощів, здоби, в принципі, статистично не доведено, але коли ми проводимо опитування серед пацієнтів, то всі зловживають цими продуктами. Ми рекомендуємо в раціоні їх обмежити, тому що швидко засвоювані цукри, які містяться у фастфудах і солодощах, їх легше всього трансформувати в жири. Відповідно, що таке шкірне сало? Це набір різних жирів, ненасичених, насичених, і вони можуть бути так само як провокуючим фактором. Знову ж таки, коли ми пацієнтів обмежуємо в зловживанні в лапках нездорової їжі, то вони самі відмічають в тому, що відбувається позитивний результат. Ще Гален казав, ми, власне, є те, що ми їмо. Якщо ми будемо їсти нездорову їжу і пити нездорові напої, то, відповідно, так само у нас будуть функціонувати і шкіра, і всі внутрішні органи. А якщо у людини є хвора печінка, то не сподівайтеся, що в неї буде зовсім абсолютно здорова шкіра. Якщо у людини буде нездорова щитовидна залоза, ми одразу будемо помічати якісь зміни на шкірі. Тобто це у нас буде як діагностичний такий фактор, як маячок, показує нам, що не все гаразд в організмі.
А чому е, не можна видавлювати от гнійні утворення на шкірі?
Їх давити не можна з багатьох причин. По-перше, що пацієнти ніколи самі їх повністю не видавлять. Я завжди їм пояснюю таким чином, що дев'яносто відсотків ви можете видавити, а десять відсотків все одно залишиться. Якщо ви ще роздавите сам сальний волосяний фолікул, пошкодите, то викличете запальні процеси, буде замість одного видавлення видаленого елемента п'ять-шість нових. По-друге, під шкіру ми бачимо на поверхні тільки горбик, да, гнійничок, гнійна покришка, який хочеться видавити. А якщо вдивитися під шкіру, то ще раз нагадую, що на шкірі обличчя сальна залоза складається з десяти-дванадцяти долей. Ну, можна це порівняти як із восьминогом. Тобто голова восьминога – це гнійничок, який ми бачимо, а його щупальця – це оці дольки, які є всередині шкіри.
Угу.
І ви не можете кожну дольку видавити, вичистити. З іншого боку, якщо ви навіть все евакуюємо, весь вміст, ну, власне, та капсула залишиться, і вона знову буде набиратися тими самими продуктами шкірного сала із запальним компонентом. Тому зміст давити прищі вдома ну, немає абсолютно ніякого. Треба очищати, треба відкривати, відкупорювати вивідні протоки сальних залоз, щоб сама евакуація відбувалася фізіологічним шляхом.
А як очищати, як відкупорювати?
Косметологічними засобами, акне-туалет, грамотний акне-туалет.
Лікувати акне необхідно тільки за допомогою лікаря-дерматолога, дотримуючись його порад по догляду за шкірою. Крім того, необхідно виключити з раціону такі продукти харчування, як солодощі, молочні вироби та фастфуд.
Незнання не звільняє від відповідальності і крапка. Тож будьте уважними до себе, бережіть своїх близьких і дізнавайтеся більше нового у програмі «ЗдороВО» на тридцять шість і шість.